Так, куди далі? Я гадаю, нам з вами варто повернутись назад. І я начебто ще одні двері бачив. Так, це вони. І більше нічого не видно. Знизу теж. І, мабуть, це останній кристал. Вартовий кузні. І він, напевно, не один. Я бачу ще двох. На стінах. Так. Мабуть, краще застосувати смертельну хватку, щоб підтягнутися до нього. Так, не можу сфокусуватися. Є контакт. Знову змінив фокус цілі. Ну, це було дуже легко.
Рукавиці. Критичні пошкодження. Критичні пошкодження магією. Магія. 30, 35. Залишу так, як є. Кристал. Отакої. Зберіть руду хаосу. Нічого не розумію. Мабуть, варто спробувати повернутися назад і вдарити по тих кристалах косами. Але я начебто пробував і нічого не виходило. Давайте спробуємо ще раз. Залишається два кристали. Залишається два кристали здобути, щоб отримати талісман від божевільного коваля. Розщеплювач душ і спускаємося донизу. Тому що якщо ми спустимося у плоті, якось так можна назвати це, то ми не зможемо звідси вийти, я гадаю. Так, руда хаосу. Залишається один кристал. Чомусь я одразу не спробував вдарити косами.
Ну, занадто багато загадок та головоломок в Darksiders 2. Насправді дуже втомився, так як компанія, <clears throat> головна компанія, ну, дуже займає багато часу. Тому не просто це все пройти. Так. А де ж останній кристал? Мені вже кортить туди дістатись на той бік, подивитись, що там знаходиться. Так, заблукав. Заблукав. Не можу згадати, де той камінь. Останній, вірніше, кристал. Останній кристал. Там забрали. Так, тут були вже. Тут забрали. А де ж останній кристал? Мабуть, на тому боці. Але начебто там зібрали всі, які були. Чекає на наші кристали. На руду хаосу. Так, десь має бути поруч.
Так, звалився в прірву. Верніше, яму. Так, ну тут ми забрали. Так, тут забрали. Ага, ось. Остання руда хаосу. І після цього повернемося до коваля. І знову оси. Беремо спокуту і з легкістю з ними розправляємося. Віднесіть руду божевільному ковалю. Ну, а ми не зможемо, напевно, телепортуватися. Так, не зможемо. Доведеться йти пішки. Можна було б піти іншим шляхом коротшим, але чомусь пішов прямо. Насправді, лабіринти прямо такі зробили. Коваль зробив лабіринти у якихось хащах, десь на якихось болотах.
This is what you require.
Це те, що тобі потрібно. Ах, добре, добре, добре.
Yes.
Так, дивись, вершник.
Behold, Rider! This talisman's beyond the skill of most makers.
Більшості майстрів не під силу створити такий талісман.
Almost too fine for one such as you.
Він занадто прекрасний для такого, як ти.
Enough. Tell me how to destroy the Abyssal Forge.
Досить, скажи мені, як знищити кузню безодні?
Destroy the Heartstone, of course.
Знищити кам'яне серце, звичайно ж.
Consider it done.
Вважай, що це зроблено.
Торгівля. Так. Пристрій божевільного коваля. Створений божевільним ковалем з руди хаосу. Цей пристрій дозволяє своєму власникові неушкодженим перетинати отруєні води тіньових земель. Добре, одягнемо цей пристрій. Пристрій божевільного коваля. Напевно, його не потрібно одягати, він має діяти сам по собі, так як ми вже його маємо. Перетинати води, так. Оце. Давайте спробуємо. Перш ніж підемо далі. А, дійсно, на нас не впливає скверна. Оце круто. А, ми просто в неї не занурюємось. Знаходимось на її поверхні. Ну, це круто. Тепер ми не вразливі до скверни. І прямуємо до тої локації. Ось вона. Локація зі скарбами. Ну, подивимось спершу у дрібні сундуки, якщо їх можна так назвати, прості, вірніше. А потім подивимось на основний. І що ми з цього маємо? Рукавиці, коси, згубні, критичні пошкодження. Обладунки ката, досвід і все. Ну, нічого особливого.
І головний сундук. Сокира безодні. У своїй самотності божевільний коваль виготовив цілий арсенал, щоб озброїти свої творіння. Жорстока сокира здатна розтрощити будь-яку броню і розірвати будь-яке створіння. Добре. Критичні пошкодження 150. Теж нічого особливого, на жаль. Тепер ми можемо з вами повернутись на початок і вирушити в напрямку інших дверей. Останніх, напевно. Страшна трясовина. Так, і ось ці двері. Перетнувши скверну, ми зможемо туди потрапити. Цвяхи велетенські, все таке велетенське. Круто, дуже круто.
Глечики. Так. Заходимо. Шолом тіні. Знову ключ і куля. Десь має бути куля. Ага. Йдемо нагору. Ще одні двері. І ще одні. Так, а якщо ми зістрибнемо? Ну, звичайно, вони зачиняються. Добре, застосуємо розщеплювач душ. Трохи відійдемо. Стрибаємо донизу. Інших варіантів нема. Ага. Смертельна хватка. Так. Натискна плита. Простіше кажучи, кнопка. Кнопка є. Що вона робить? Вона відчиняє нам доступ до труби. Добре. Підходимо ближче і жбурнемо.
З першого разу прямо у лунку.